Життям і розвитком Чернігова має займатися обрана міська рада, а забезпечувати його оборону призначена військова адміністрація. Саме таке звернення до українського парламенту прийняли депутати і депутатки на позачерговій 29-й сесії Чернігівської міської ради. Як зазначив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако, в публічному просторі з'явилася інформація про те, що Верховна Рада найближчим часом може розглянути постанову щодо наділення міської військової адміністрації повноваженнями, які не пов'язані з безпекою чи обороною.
Я пропоную від імені громади, від наших виборців, від депутатського корпусу звернутися до депутатів Верховної Ради з досить толерантним, як я вважаю, зверненням, в якому є головний меседж, що займатися життям і розвитком міста повинна обрана місцева влада, займатися її обороною призначена військова адміністрація.
Президент України своїм указом від 7 лютого після подання обласної військової адміністрації створив Чернігівську міську військову адміністрацію. Міська рада з розумінням поставилася до цього та заявила про готовність сприяти їй в питаннях посилення безпеки та оборони міста. Водночас в місті ефективно функціонує діюча міська влада, обрана чернігівцями.
Ми звертаємося до депутатів з одним простим меседжем – врахувати той факт, що в Чернігові є повноважні органи місцевого самоврядування. Місцева рада, ви, депутати, які представляють різні політичні сили, обрані на виборах чергових у 2020 році. І ми зараз бачимо, що у нас в залі присутньо 30 депутатів, це значно більше, ніж кворум. Міськвиконком, який абсолютно правомочний, в якому є кворум, який збирається, розглядає питання, в основному питання соціального характеру, питання підтримки наших громадян, підтримки Збройних сил України, робочі питання забезпечення життєдіяльності міста.
Львівський апеляційний суд залишив рішення суду першої інстанції в силі і позбавив чернігівського міського голову Владислава Атрошенка права обіймати посаду протягом року. Згідно з законом, його обов'язки виконує секретар міської ради Олександр Ломако.
Я хочу сказати, що дане рішення, яке пропонується, воно політичне, воно не пов'язане з безпекою, воно не пов'язане з якоюсь критичною необхідністю, хоча б тому, що в лютому, березні і квітні 2022 році, коли над нашими головами літали бомби, коли Чернігів працював в досить специфічних обставинах керованості міста, місто вистояло і дало гідну відсіч ворогу без міської військової адміністрації. Я хочу сказати, що за подвиг чернігівців, який оцінила вся Україна, наше місто отримало статус міста-героя.
У зверненні також йдеться про те, що рішення про припинення функцій Чернігівської міської ради та її виконавчого комітету негативно вплине на досягнуті домовленості та підписані меморандуми з міжнародними партнерами, які були досягнуті місцевою владою для залучення коштів на відновлення міста, а це близько 2 мільярдів гривень.
Дане рішення негативно вплине на багато аспектів життя міста.
Як виконавчий комітет і залучені депутати до цієї роботи, ми працюємо над стратегією розвитку міста з Якуша студією, залучаємо туди французьких архітекторів, громадськість міста активно долучалася до цього питання.
Місто залучає міжнародну підтримку в медичну галузь, відбудову об'єктів інфраструктури та будівництво тимчасового житла. Зокрема, готується до підписання меморандум міської ради з компанією «Роквелл Україна» для будівництва житлових будинків на 410 квартир та дитячого садочка. Є напрацювання в галузі теплоенергетики та освіти. На жаль, більшість партнерів вже заявляють про необхідність перегляду або призупинення стосунків до відновлення роботи повноважної міської ради в разі наділення міської військової адміністрації додатковими повноваженнями.
Зрозуміло, що буде багато питань у міст побратимів, з якими ми планували підписувати міжнародні договори. І в травні з містами Реймс і Ахен, і з іншими містами, які є домовленості, вони розуміють співпрацю муніципалітету з муніципалітетом, не розуміють співпрацю з органом, таким як військова адміністрація.
Передача повноважень призведе до втрати статусу депутатів міської ради. Це, по суті, є ліквідація всієї законно обраної влади в Чернігові. Депутати міської ради закликають народних обранців не голосувати за наділення Чернігівської міської військової адміністрації повноваженнями міської ради та виконкому.
Чернігів був і лишається північним форпостом України. Ми готові надалі спільно працювати з центральною владою, Збройними силами України для наближення нашої перемоги. Чернігів був і лишається містом різних партійних прапорів. Цим демократія відрізняється від диктатури. Сьогодні ми маємо єднатися під одним єдиним синьо-жовтим прапором, прапором нашої України. Саме так живе і працює місто сьогодні. Саме так Україна переможе.
За словами Олександра Ломако, переклад звернення до Верховної Ради буде направлений також послам G7 та інших країн, які підтримують реформу децентралізації і її подальше впровадження.